Червень – рум'янець року, кажуть у народі, а ще кажуть, червень тому зелениться, хто працювати не ліниться. А хто в червні байдикує, той узимку голодує. Отже, влітку з потом, а взимку з повним ротом. Червневе тепло ліпше від кожуха. На добру погоду увечері голосно цвіркують коники, а комарі та мошка стовпом. У народі запримітили, рясно цвіте малина на тепле літо, рясно зацвіла акація на врожайний рік. Якщо у червні рідкий дощ буває, то у вулику мед прибуває. Якщо червень сухий, купуй бджілку, а мокрий – корівку. І не забувайте, хто рано підводиться, за тим діло водиться. Кожного року у четвер шостого тижня після Пасхи свято Вознесіння Господнє. Свідками Вознесіння Ісуса Христа, яке сталося на Елеонській горі недалеко від Єрусалима, були апостоли і Матір Божа, про що докладно розповідається у Євангеліях від Марка та Луки. Цього дня селяни обходили свої посіви, бо на вшестя, як кажуть у народі, жито вже починає викидати колос. І спостерігали за погодою. Якщо на Вознесіння гарна погода, гарним буде і врожай. 3 червня – день пам'яті рівноапостольних царя Константина і матері його цариці Єлени. Свята Церква називає їх рівним апостолам, бо за велінням Константина Великого та завдяки турботам матері його Єлени були побудовані храми Божі на місці Воскресіння Христа в Єрусалимі, у Віфлеємі, Щоб вшанувати місце народження і Вознесіння Господа, у Римі храм на честь Спасителя та багато інших храмів. За правління Константина Великого християнська релігія стала домінуючою в Римській імперії. Мати Константина Великого, свята цариця Єлена, 336 року здійснила подорож до Палестини. Побачивши місце смерті Ісуса Христа, розпорядилась очистити капище. І після довгих пошуків було знайдене місце, де був схований животворящий хрест Господній. День Святої Троїці – велике дванадесяте свято, яке відзначають на 50-й день після Пасхи, а тому його ще називають П'ятидесятницею. З цього дня розкрилося дійство всієї Пресвятої Троїці, і люди навчилися поклонятися і прославляти три лика єдиного Божества – Отця, Сина і Святого Духа. З часів раннього християнства на Троїцю будинки, храми прикрашались, обмальовувались зеленими гілками дерев на ознаку того, що Святий Дух дає життя усьому створеному Богом. У народі цей праздник називають зеленими святами. Про походження цієї назви існує багато легенд. Ось одна з них записана на Буковині. 40 днів по своєму воскресінні Ісус ходив ще землею, а коли вознісся, то на апостолів своїх Дух Святий опустив, аби мали таку силу, як Він. Опускався Дух Святий на апостолів, а у той час землею розливалася превелика благодать. Від неї розбуянювалась зелень. Сталося те у неділю Божу, і стала та неділенька іменуватися зеленою. Зелені свята починаються з четверга. Колись у цей день дівчата йшли до лісу, і там плели вінки з квітів і вплітали полин. Після завивання оберегових вінків дівчата повертались в село, а у неділю, в день Троїці, знову йшли в той самий ліс, щоб розвити ті вінки. Кожна пара оглядала свій вінок. Чи ще свіжий, чи не зав'яв, по цьому судили про своє щастя. Ой, у зелену неділю рано раненько плели віночки дівчата собі тихенько. У-у.
Ой, на зелену неділю рано раненько ламали гілля в гаю дівчата дрібненько. Гу! В гаю зеленім білу березу ламали, та й за царину в зелене поле бросали. Гу! Хай росте жито, високе жито кущами, та ще й полите з неба рясними дощами. Гу! Отже, на зелені свята за звичаєм і ми з вами будемо прикрашати свої житла пахучими травами, м'ятою, чебрецем, любистком. Троїця багата трьома великими святами, кажуть у народі – квітами, травами та пахучим літом. Здавна існує звичай у зелену суботу поминати загиблих у чужих краях, а таких у нас в Україні завжди було багато, бо гинули герої в боротьбі з ворогом за свою батьківщину. Троїцька поминальна субота напередодні свята Троїці. Щороку, у першу неділю тижня, який йде за П'ятидесятницею, відзначається День усіх святих. Після неділі всіх святих у понеділок починається Петрів піст і триває до свята на честь святих апостолів Петра і Павла до 12 липня. У народному побуті перший день Петрівки вважався початком косовиці сіна. Хто в Петрівку сіна не косить, той зимою і в собак їсти просить, кажуть у народі. А жінки на Петрівку бралися за рукодільництво, смикали вовну, робили з неї куделі і пряли. Малая нічка Петрівочка, не виспалася невісточка, ой, спала, спала, не доспала, шовкові пута посукала.